Щоб впевнитись, що мак я купила до куті смачний, вирішила спекти маківник. Ну і, звісно, поділитись з вами рецептом. Маківник в моїх краях маковник чи руляда, всі ці назви правильні та рівноцінні. Мак ми розтерли в макітрі, бо тільки такий додаємо до куті. Ніяких макових мас ми не признаємо. І тільки таким методом ви можете розкрити всі смакові властивості маку. І як не дивно, мак пройшов тест-драйв на десять з десяти. І я, і Василь були приємно здивовані. До маку я додала мелені грецькі горіхи, цедру лимону, апельсину та жменю родзинок, настояних у ромі. Вам не обов'язково це все додавати, у мене було, бо на черзі панетоне. Маківник теж є різдвяним смаколиком. Аромат цієї випічки наповнює хату, і дійсно саме так пахне Різдво. Тісто за цим рецептом виходить гарне, з ним приємно працювати. Рекомендую скручувати рулет тугенько, тоді нічого у вас при нарізанні не буде розсипатись та розлітатись. Печіть, смакуйте і даруйте своїм близьким краплю різдвяного затишку, наскільки це зараз можливо.